Доброго часу доби, друзі, і здоров'я вам бажаю. Сьогодні ми будемо красити цю будівлю. Уже трошки погрунтував цим пульверизатором. От такою ґрунтовкою. Кому цікаво. Ось така ґрунтовка, нічого не розвожу, воно так рідке. От. Тут уже погрунтував. Оце до цієї пари. А потім будемо зеленою краскою, водоемульсіонною краскою красити. Так що, друзі, зараз покажу, як лягає ґрунтовка. Все. Там подобайки. Що, друзі, поїхали. Слідкуємо за рухами. Форсунка один і вісім міліметрів. А краскою тоді вже, як будемо красити, тоді вже, мабуть, два і шість, по-моєму, там більшою форсункою. Це що у нас виходить? От якось так. Друзі, подивимося. Та, мабуть, воно буде довго текти. Ні. Та ну, треба розбавляти. Так, десять секунд. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять секунд. двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять. Все. Поїхали.
Друзі, оце що у нас виходить. Трошки пройшлися. Це дивіться. Різниця видна, в принципі, да? Оце так. О, доволі непогано, в принципі. Краску, звісно, розвели п'ятдесят на п'ятдесят. Ось якось так. Так що, друзі, що скажу, ставте вподобайки. Так, ну що у нас вийшло? Бачите, ще не висохло повністю. Оце у нас так ми задули. А з цієї сторони, зараз сонце закриється, оп. О, з цієї сторони, бачите, у нас яке. Зараз будемо красити і з цієї сторони. Вон, дивіться, яке чудо поїхало. Все. Красим. Такий у нас красень. Бачите, вже в краски. Ну, а що? Така його робота. Так що красим. Оце так. Ну, воно висохне, тоді буде, так сказати, красивіше.
Отак. То ну вітер, правда, да, задуває, трохи видуває, ну нічого. Ну що, все, це вже другий день. Як було, ви бачили, як єсть, як стало, ви бачите. Покрасили ми знизу, бачите, таким незрозумілим кольором. Ну, нічого. Ну, а тут доволі непогано. Одним слоєм красу, ну там, койде там підкрашував, знаєте, там, то там, то там, де цемент голий був, приходилось там двічі пройтись пульверизатором, тобто фарбопультом. Ну, а так, дивіться, доволі, в принципі, непогано все вийшло. Треба ще двері покрасити. От, і тут. Тут дивіться. Зараз відійду трохи далі. Оце, друзі, так вийшло. Небо гляньте яке. Ха. Цікаве. Блін. Стрьомне. <laughs> Так що, от, друзі, на цей, на цю будівлю, оце одним слоєм, койде там підкрашував, то там, то там. Ну, нічого, в принципі. Бачите, більш-менш нормально. Рік постої, простоїть, облучиться, перекрасимо ще раз. Так що витратили ми приблизно, було відро одинадцять літрів, по-моєму, водоемульсіонної краски. Добавляв воду, тому що краскопульт він не потягне, якщо прямо з відра наливати, він не потягне. Через ту лієчку ви бачили. От. В принципі, ну, розводив так нормально. Получилось, може, літрів п'ятнадцять, а може навіть більше. Ну і оцей хватило нам на, ну, считайте, відро краски одинадцять літрів, ще літра півтора хватило, в принципі, цієї всі краски розведеної. Так що, друзі, оце якось так. Що скажу за фарбопульт? В принципі, класний. Ну, як коли заливаєш краску у бачок цей, да? Ну, тяжкуватий трохи. Ну, але ж е, краскою, краскою красиш, уменьшається краска, ну, легшим становиться. Це такий недолік, але, ну, тут від цього нікуди не дінешся. Двигун класно від'єднується, ви, кому цікаво подивитися, розпаковка і огляди, невеличкий тест. Е, минуле відео в мене записи є, що це від'єднується. Мить класно. Класно, що є форсунки декілька, один і шість і два і вісім міліметра, чи один і вісім, два і вісім, не пам'ятаю. От. Ну, емульсіонку красили два і вісім міліметра форсункою, тому що він така более, більш густіша.
Провід класно, що чотири метри. В принципі, знизу до верху, сюди хватає проводу, якраз переноска лежить внизу. Ну, розетка. Так що трубу вихлопну покрасили. От, а чому такий колір? Ну, господарка такий захотіла. Ну, як захотіли, так ми і зробили. І так же само плінтус підвели, в принципі, також розводили. Ну, все. Що я вам скажу? Краскопульт класна річ. Не, це я вам. Ой, не рекламу. Не рекламую його. Купляв я за свої кошти. Так що, ну, а доволі, бачите, непогано покрасив. Я думаю, що дня два красили, якщо б кісточкою, а, до пензликом або валіком. На валік би чіплялася та всяка стара краска б, хоча й чистили перед цим. Я думаю, все одно б ці е, застрявала б, облипала б, в принципі. Б. А тут, дивіться, вчора з утра до, ну, вечора, хоча ми так з перекурами я робив, в принципі, покрасив. І доволі, дивіться, непогано. Можете купляти якийсь другий, в принципі. Ну тут класно, що форсунки ці металеві, що форсунка, що голка, все металеве. Класно. Не пластик. Так що плюс в цьому. Але тільки покрасив оце, ну, в принципі, не згорів, то вже хорошо, три роки гарантії. Так що, що я вам, друзі, хотів і розказати, і показати. Оце так ми трошки потрудилися. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую вам за коментарі, за вподобайки. Якщо вам подобається, ставите. Дякую. Антиподобайки також. В принципі, тут теж добре. Так що, друзі, що я вам скажу? Здоров'я, благополуччя і мирного неба над головою. Вподобайка вам, що дивитесь, і ставите мені вподобайки. Далі буде. Дякую.